Лісах на берегах річок і озер великого острова Сулавесі, що входить до складу Індонезії, можна зустріти родичку кабана, обережну і потайну тварину бабірусу. Навіть зовнішньо ця свиня різко відрізняється від своїх родичів. У неї маленькі стоячі вуха та зморшкувата шкіра, майже позбавлена щетини. Правда, саме за розмірами, забарвленням і густиною щетини учені виділяють серед бабірус чотири підвиди. У тварини дивні сірого кольору очі, різко висунута вперед верхня частина морди і чотири величезні заломлені ікла. Декілька слів про ці ікла. Вражає їх розмір. Вони сягають 25, а за деякими даними навіть 40 сантиметрів. Звичайно, такого розміру вони бувають тільки у самців. Як це не дивно, ікла верхньої щелепи ростуть не вниз, а угору. Вони пронизують шкіру морди і заломлюються. У старих самців іноді вони утворюють кільце. Навіщо бабірусі такі ікла? Може, як зброя для захисту і нападу? Так для цього вони не годяться. У минулому, пояснюючи наявність такої прикраси, деякі знавці стверджували, що начебто з їх допомогою тварина чіпляє свою голову за гілки у період відпочинку. Інші вважали, що ікла служать для захисту очей від колючок і шпильок під час пошуку їжі. Достовірно ж відоме лише те, як їх використовує людина. Місцеві ремісники застосовують ікла для виготовлення різних виробів, а навіщо вони потрібні самій тварині, так доки і не з'ясовано. Бабіруси – звірі досить крупні. Довжина деяких з них сягає метра, і важать вони немало – до 90 кілограмів. Живуть поодинці або невеликими групами. Ще одна особливість. Самиця має всього два соски і приносить не більше двох поросят на рік, причому обов'язково одностатевих. Назва бабіруса в Індонезії означає «оленяча свиня». Річ у тому, що тварина харчується в основному соковитими трав'янистими рослинами, листям і молодими паростками чагарників. Ось у цьому і полягає головна особливість бабіруси. Як відомо, домашні свині не можуть харчуватися винятково травою і листям чагарників, до складу яких в основному входить клітковина, тобто целюлоза. У їх раціоні обов'язково повинні бути присутніми і продукти, багаті на білок, наприклад, кукурудза або пшениця.